Шановні брати та сестри, місіонери, партнери міжнародної місії «Христос є відповідь». Від усього серця я щиро вітаю вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Перш за все, я хочу подякувати Богові за те, що Він благословляв, беріг і допомагав всім нам у дві тисячі двадцять п'ятому році. Господь відповідав на молитви, Бог давав можливості служити Йому, Бог давав можливості приносити плоди для Царства Господнього. За це подяка і слава Богові. Від усього серця я хочу подякувати всім тим, хто молився, хто брав участь у заходах благодійних та євангелізаційних міжнародної місії «Христос є відповідь» в різних країнах світу. Праця наша недаремна в очах Божих. Через нашу працю люди приходять до спасіння, люди приходять до Христа. Я бажаю в наступному році ще більшого успіху всім вам. Я бажаю Божого захисту, я бажаю Божої сили, Божої милості. Я бажаю всім вам, щоб мир Господній примножився у ваших серцях, у ваших сім'ях, у ваших містах та селах. Я хочу декілька слів сказати про Різдво Христове. Христос прийшов в цей світ, народився заради нас з вами, щоб нам допомогти, щоб нас спасти від наших гріхів, щоб Божі обітниці для праведників діяли в нашому житті. Я бажаю всім вам, щоб силу Господнього Різдва ви переживали в своєму серці, щоб все те, заради чого Ісус народився, проявилося в вашому житті, вже тут на землі, а також і у вічності. Хай Бог береже вас і ваші домівки від усякого лиха. Хай Боже помазання, Божий Дух, Божа сила оберігає вас. Хай Божа сила діє в ваших серцях. Давайте більше і більше докладати зусиль для того, щоб звіщати Євангеліє, спасіння, щоб звіщати добру новину всім людям, заради чого прийшов Ісус Христос. У виконанні волі Божої є зміст життя. Христос бажає, щоб всі люди почули про Нього, почули про те, заради чого Він прийшов в цей світ. Тому давайте молитися, давайте брати участь у тих чи інших благодійних євангелізаційних проектах для того, щоб Боже Царство поширювалося і якомога більше людей почули звістку про спасіння. Зі святом вас! Ще раз дякую вам за ваші молитви і за вашу участь в діяльності місії «Христос є відповідь». Хай Господь поблагословить і береже усіх вас.